На ремонт такий от Stark. Так, видно. Там під кришечкою Stark, моделька знизу ISP-2500 New Hobby, значить новий хобі, тут регулятор до 250. І тут така от штучка неочікування. В принципі, якби все нормально. Там трансформатор, кільце, ніби тут роз'єми великі, грубі ззаді. Ось вони ззаді такі. Тут їх, правда, перекрутили, але це нічого. Так, усилена вся плата, доріжки. Так, скажу зразу, згоріли вихідні діоди. Так, тут 4 транзистора стоять і 4 діоди. Но така от штука виходить, що... Так, камера в мене тут нічого рухається. Так, закріплено не дуже, значить. І так, відпаяв я. Тут, як ви вже, думаю, догадались, по виходу було КЗ. І відпаяв я тут спочатку один діод, ну, бо логічно по цьому догадатися, якщо звідси дує вентилятор, я такою логікою керувався, то цей ліпше охолоджується, цей менше охолоджується, і відповідно треба звідси дивитися. Хоча ззаді стоїть термодатчик, ну але це таке, термореле вірніше. Значить, ще на корпусі бачу отака от, бачите, горино є щось, можливо, до корпусу. Від корпусу замкнуло, ну не знаю, як воно там було насправді, факт лишається фактом. Коротше, відпаюю один діод. І бачите, тут відвалилася зразу ножка. Відвалилася просто, ну я якби паяльником пригрів, вона тут відійшла, там залишилася, от там треба ще її потім діставати. Значить, <clears throat> і оце другий діод, тут, власне, і згоріло оце от один діод. Тут це діодна якби зборка, тут два штуки в одному корпусі. Значить, один згорів, інші робочі. І ці два, що лишилися, вже йдуть з другого виводу трансформатора, вони теж робочі. Так, ось одна сторона і друга. Думаю, чуєте тестером. Пісять, ну, в принципі, мені обманювати немає сенсу вас. Так, от транзистори тут стоять якби нормальні, 40 N60 SFD. Мало би тягнути, але оскільки стоїть діоди, уважніше покажу, 30 амперні, тобто зборка на 30 ампер. І виходить так, що кожен діод по 15 ампер.
Так, по виходу це діоди такі, так, тут 40 N60 стоїть 4 штуки, значить отакий от нормальний, до речі, діодний мостик. Охолодження, верніше, на діодному мостику. Сам діодний мостик я не бачу, наскільки, напевно, що я думаю, що 50 амперний, оскільки він працює і ще не згорів. Два конденсатори стоять по 560 мікро, 400 вольт, от на одному видно зверху, два штуки таких. Так, керується тут шимом, це 38, 40, 46N. Так, дивіться, от видно, я думаю. Бачите, керування все тут вивідне. Все нормально, добре. Тут ще щось мало бути, ну, якась модифікація, можливо, краща, не знаю, що. Тут воно, в принципі, так от обведено, шокографія є і немає декількох запчастинок. Не знаю, може тут цифровий екран може бути. І це, можливо, для нього ще обв'язочка. Ну, тут немає, він без цифрового екранчика, все, в принципі, є. Так, трансформатор, я думаю, що стандартний, ще хороший, нормальний транзистор. Ну, тут все класика. Якби, так, шим не бачу блока живлення, яка тут стоїть. А, вона ось тут от стоїть. Отак от шим розтягнутий. Ось так от тут стандартна OC-шка стоїть, яка там не буду приглядатися, в принципі, не важно. Ну і стандартний там вентилятор, кнопочка отак от. Резистор спереду стоїть теж стандарт, ні, не стандарт, а ні, стандартний. 1 кілоом. Ось такий от, теж в нормальному корпусі ходять, такі нормально служать, єдиний мінус їх, скільки вони пластикові, що їх можна зламати. Ну, в цьому апараті його не зламали. В принципі, апарат нормальний, робив би довго. Я би сказав, якби діоди стояли 60 амперні, так як мають бути, як, наприклад, от в стандартних таких от різних всяких апаратах, то, можливо, би згоріло через те, що він брудний. Но плата лакована, бачите, він трохи брудний. Причому якісь такі порохи білі, не знаю, десь, напевно, що будівельні роботи він виконує або щось типу того. Робив би далі, якби діод. Ну, а тут два варіанти. Або він слабенький і через оце от коротиш вилетіли діоди, або другий варіант через те, що діоди слабенькі, тому що транзистори мали би, я десь думаю, 150 і трансформатор 150-160 ампер по виходу давати. Ну, оскільки діоди стоять 2 по 30, того 60 на один вивід, 60 на другий вивід, і виходить 120, то, ну, я думаю, що діоди тут бажано поставити сильніші, буде варити краще. Ну, але це ще залежить, як отут настроєні В принципі, транзистори по виходу, тому не знаю, треба це погодити з клієнтом. Якщо вийде, розказати, попробувати пояснити, що можна з апарата витягнути більше, але це буде коштувати дорожче, тому що ще прийдеться цих два діоди міняти. І того 4 діоди, а такі діоди 60 амперні дорожче набагато коштують, майже в два рази, ніж такі, як тут стояли 30 амперні. В Тернополі такі можна купити, в мене вони, в принципі, теж якби є. Ну, не знаю, треба буде подумати, подивитися, як. Ну, в принципі, хто має такий апарат, то подивіться на свої вихідні діоди. Я думаю, що його можна усилити і буде він варити. Навіть якщо тут транзистори поставити можна 100 на 60 ампер, такі ж самі, як тут стоять на 40, і вже аж поставити 60 амперні. Трансформатор, я думаю, потягне. Так що можна з нього вижати більше і буде, в принципі, краще. Крім того, що тут, як не дивно, радіатор стоїть хороший, так що можна з нього качати більше. Правда, я не знаю, наскільки він тут стоїть. Якщо навіть і на 35 ампер стоїть і згорить, то можна буде поставити 50 амперний, хоча можна такі, я бачив, є на 60 і на 80 ампер. Можна поставити тут сміло, буде він працювати. В принципі, з апарата можна 160-180 ампер витягувати і буде він варити. Звичайно, не цілий день 180 він буде, але там, якщо треба десь щось підварити, підтягнути четвіркою електродом, то ним можна буде без особих проблем це зробити. Кнопочка тут теж, бачите, вже трошки замкнута, підгоріла відповідно. Це вже все люди самі собі поміняли, верніше закоротили, але діоди не змогли поміняти. Так що так от, такий от апарат хороший, можу сказати про нього, що нормальний апарат, єдине, що складений він трошки не так. Ну, але можливо це в мене просто такий варіант попався, тому що буває там серія йде, в Китаї кінчаються діоди одні, беруть ті, що мають, і роблять далі, паяють. Хоча може це бути плата від 200 амперного, а його засунули в модельку 250 ампер. Може і такий варіант бути. В принципі, не знаю, як воно там насправді сталося, але апарат, в принципі, хороший. Якщо вам такі попадаються, такі от можете купляти, брати і буде нормально робити. Єдине, що там подивитися зразу, з чого він складений, при потребі необхідності замінити термопасту, поставити відповідні запчастини, буде працювати. Отакий от він корпус. Зараз я покажу, як він в корпусі виглядає.